двадцяте лютого якраз у нас нарада в цей день, день пам'яті Героїв Небесної Сотні. Хочеться згадати всіх українців, які в цей день, не в цей день, воно масові розстріли почалися з вісімнадцятого лютого, по суті, в ці дні віддали своє життя на Майдані Незалежності. Я вважаю, що двадцяте лютого можна вважати днем офіційного початку війни Росії проти України з двох причин. Тому що ну, сто відсотків за спецоперацію на Майдані по розстрілу мирних громадян стояли як мінімум Еф Ес Бе і консультанти Кремля, які допомогли своєму ставленику Януковичу прийняти рішення стріляти по мирним людям. І на медальки, яку Міноборони Росії запровадила вже після окупації Криму, написано двадцяте лютого, там, якесь березня, з двадцятого лютого по якесь березня тривала їхня так звана операція по освобожденню нашого Криму. Тому двадцяте лютого – це, по суті, день, коли почалася війна, яка триває вже десять років. Рівно десять років тому ми пам'ятаємо цей день, пам'ятаємо жертву Героїв Небесної Сотні, їхню, їхній подвиг. Тоді вони продемонстрували всьому світі, світові, що українці мають гідність, готові жертвувати, в тому числі життя за свої цінності і боротися проти значно переважаючого ворога. Лютий, він такий, багато різних дат, які асоціюються з трагічними подіями. Це і розстріли людей на Майдані, це Дебальцево, зараз, на жаль, Авдіївка. Вчора було півроку з дня трагедії в драматичному театрі. Я переконаний, що наші Збройні сили що помстяться за кожну жертву, Україна обов'язково вистоїть і переможе.